Далі огляд преси. Огляд преси починаємо із сенсаційного матеріалу в газеті Wall Street Journal, яка з посиланням на свої джерела пише про те, що з кількох посадовців, колишніх посадовців українських часів режиму Януковича буде найближчим часом знято санкції Європейського Союзу. Мова йде про Андрія Портнова, який подавав апеляцію, подавав позов до Європейського суду у Люксембурзі про зняття санкцій. Ну і так само поки що імена інших людей невідомі. За даними журналістів, у Європейського Союзу є сумніви щодо коректності накладання санкцій на 16 із 22 представників колишньої української влади, проти яких у березні ЄС ухвалив рішення про арешт їх активів. По трьох із них практично питання про зняття санкцій вже вирішене, повідомляють джерела Wall Street Journal, оскільки навіть Україна вже повідомила Європейський Союз про те, що припинила кримінальне провадження проти цих людей. Крім Портнова, хто двоє інших поки що невідомо. Ну, насправді причина того, що Європейський Союз збирається зняти ці санкції, полягає, власне, у бездіяльності Києва, у тому, що не надійшли з України докази того, що ці люди справді кошти ці привласнили незаконним шляхом, чекали кілька місяців у Європейському Союзі. І якщо найближчим часом, ми говорили про те, що якщо найближчим часом ці докази не надійдуть, то санкції, скоріш за все, буде скасовано. Співрозмовник Wall Street Journal заявив журналістам, що коли ухвалювали рішення про накладання цих санкцій, це робилося під сильним пресингом, це було ще під час Майдану, це було в останні дні уже Майдану, коли почалися розстріли демонстрантів. Ну і тоді Європейський Союз якимось чином мав реагувати, не маючи достатніх доказів, що ці люди справді причетні до розкрадання коштів, санкції наклали, їх активи заморозили. Однак, оскільки протягом усіх наступних місяців не надала українська нова уже влада доказів тих порушень, до яких були причетні колишні посадовці, скоріш за все, санкції проти якоїсь частини з них буде скасовано. Ось так бездіяльність української системи правосуддя ударяє бумерангом по самій же Україні. Далі до інших матеріалів про Україну, точніше про візит президента Петра Порошенка до Австралії, пише британська газета Guardian.
Публікує вона матеріал про те, що це вперше український президент відвідує таку далеку країну, як Австралія. Публікує фотографії із прем'єр-міністром цієї країни Тоні Еботом, який з нагоди візиту Петра Порошенка вдягнув жовто-блакитну краватку. Ну і навіть наводить жарт пана Ебота, який сказав у відповідь на те, що Петро Порошенко назвав його одним із найпопулярніших іноземних політиків в Україні. Ебот сказав: ну добре, що я хоча б в Україні популярний. Ось така заява Тоні Ебота. І ось такий матеріал в газеті Guardian про візит Петра Порошенка до Австралії. Ось кадри вшанування українським президентом і прем'єр-міністром цієї країни жертв рейсу MH17, літака, який було збито над Донбасом у липні цього року. Ось жалобна церемонія, в якій взяли участь очільники України та Австралії. Погодилися також австралійці продавати Україні уран та вугілля. Ось такі домовленості в економічній сфері було досягнуто під час цього візиту, пише Guardian. Ідемо далі. Далі стаття знову ж про Україну, про Будапештський меморандум і про те, чи варто Україні повертатися до питання про відновлення ядерного статусу. Колонка у газеті Los Angeles Times. Пише автор цього матеріалу про те, що після того, як Росія вдерлася до Криму, окупувала Крим, і після того, як російські війська також продовжують вести війну на Донбасі, постало в Україні питання, чого вартий був Будапештський меморандум 94-го року, згідно з яким Україна відмовилася від ядерної зброї на гарантії непорушності своїх кордонів і своєї територіальної цілісності з боку двох держав Заходу, а також Російської Федерації. Ну і пише автор, що багато хто в Україні вважає, що якби Україна не підписала Будапештський меморандум, не віддала ядерну зброю, то Росія ніколи би не наважилася проявити агресію, а значить, варто зараз Україні переглянути свій без'ядерний статус. На думку автора цього матеріалу, це погана ідея. Він аргументує це тим, що, ну, по-перше, невідомо, чи та зброя, яка була в Україні в 94-му році, наскільки її можна було застосувати, наскільки великі витрати мали би бути на її використання, наскільки взагалі ця зброя контролювалася Україною, чи була так звана ядерна валізка в руках Києва чи ні. Ну і по-друге, каже автор, насправді, якщо Україна зараз повернеться почне обговорювати серйозно питання відновлення ядерного статусу, вона ризикує втратити підтримку, яку має на Заході, ризикує вона стати в один ряд із такими країнами, як Іран чи Північна Корея, які вже роками вмовляють держави Заходу відмовитися від ядерної зброї. Нічого хорошого Україні це не принесе. Майбутнє і Якісь гарантії безпеки не мають іти від ядерної зброї, є інші механізми, як забезпечити свою безпеку, недоторканність своїх кордонів. Принаймні так вважає автор цієї статті у газеті Лос-Анджелес Таймс. Далі стаття на веб-сайті інтернет-виданні Bloomberg, який пише про те, що незважаючи на економічну кризу в Росії, незважаючи на те, що падають ціни на нафту, обвалюється рубль, з кожним днем його курс відносно долара та євро все зростає і зростає. Коло олігархів, вузьке коло олігархів, наближених до Володимира Путіна, абсолютно не постраждали від цієї економічної кризи. Насправді вони збагатилися цього року навіть більше, ніж минулого. Мова в першу чергу про Аркадія Ротенберга, про братів Ротенбергів, а також про Геннадія Тимченка. Це люди, які є у санкційному списку Сполучених Штатів. Незважаючи на те, що на них накладено санкції з боку Заходу, у Росії вони продовжують чудово собі жити, прекрасно почуватися і вигравати державні тендери. Зокрема, мова про будівництво газопроводу «Сила Сибіру», який виграла компанія, тендер на який виграла компанія близька до Аркадія Ротенберга. Ну і так само про, наприклад, будівництво моста через Керченську переправу, яка, за даними агенції Bloomberg, тендер на цей контракт державний на суму близько 228 мільярдів рублів виграє компанія також близька до бізнесмена Ротенберга. Ось такі справи у близьких до Путіна олігархів. Ті, хто не настільки близький, страждає. Деякі з олігархів, нафтових магнатів вже навіть опинилися в Росії за ґратами, однак ті, які є найближчими друзями Путіна, абсолютно економічної кризи на собі не відчувають, навпаки, збагачуються іще більше, незважаючи на санкції і на економічні труднощі у Росії. І насамкінець огляду преси матеріал такий про життя китайця в Україні із інтернет-видання «Шанхаїст». Пише воно про чоловіка із Китаю, який абсолютно не був ніякою зіркою у Китаї, вчився в школі так собі, поїхав до Харкова вчитися в університеті, тому що це коштувало дешевше, ніж у себе на батьківщині. І ось така історія успіху у чужій країні. Одружився з прекрасною, молодою, красивою українкою, має вже дитину, заробив гроші, дружина його надихнула на те, щоб почати займатися бізнесом і завозити з Китаю товари. І ось уже купив чоловік собі кілька гектарів землі і будує там ось такий палац, бачите на своєму екрані. Ось так китайська преса пише про історію успіху китайців в Україні. І в коментарях навіть інші китайці пишуть, що хочуть вони теж приїхати до України і одружитися з такими ж красивими жінками. Ну, ось, як завжди, Україна потрапляє на сторінки світових видань або через те, що у нас конфлікт якийсь, або через те, що у нас красиві жінки. Ну, така, мабуть, наша доля. На цьому огляд преси і громадський світ на сьогодні закінчую. На побажання глядачів Богдана Кутєпова з усіма вами прощаюся до завтра. <laughs> Та чату всім в чаті па-па, до завтра, до 5 вечора.